Доброго ранку. Вибачте, я сьогодні трохи застужений, алергія, тому е, голос такий осіпший. Сьогодні буду розповідати, що я там по блогу роблю, багато всього за тиждень. Е, змінилося, є апдейти, хоча я в блогі писав, що типу, план на наступний тиждень нічого по блогу не робити. Але реальність трохи, трохи не така була. Ну, напевно, найбільша штука, яка за цей тиждень сталася, це я завершив переїзд на власний сайт. Більше Substack, на якому був блог а, і розсилка, його, типу, він не не використовується. Я переніс подкаст на Транзистор. Що тепер є і буде? Є окремий подкаст, і до нього є розсилка з новими епізодами. Тобто я записую подкаст, він попадає в, в подкаст-плеєри, в iTunes і так далі. І окремо руками роблю розсилку для тих, хто підписаний був на Substack і отримував розсилку з подкастом, вона має знову до вас продовжувати приходити. Якщо ви, наприклад, отримали e-mail, але подкаст у вас, типу, в плеєрі не, ну, перестав оновлюватись, напишіть мені, будь ласка, і, типу, я ці штуки дебажу. Поки я вже дізнався, що на Google Podcast зламалось, але Google Podcast, в принципі, <laughs> Google його закрив я цього тижня, чи як завжди. І тому треба його пересабмітити на YouTube Music. Я ще не встиг, сьогодні, може, займусь. І також друга важлива штука, що блог max ua крапка com тепер окремо від подкасту. Тобто те, що я туди пишу, воно ніяк не потрапляє в розсилку для подкаста. І щоб читати блог, треба або заходити на сайт, або підписуватись в Telegram, в Bluesky, і, власне, через сайт email підписка там теж є. Я зробив дуже круту, мені здається, email типу Weekly Digest, який ще не запушив, але от сьогодні-завтра запушу. І можна буде, ну, якби отримувати схожий experience, як було з розсилкою, коли, типа, раз на тиждень приходить summary всього, що я писав на блог за цей тиждень. Бо зараз цього дайджеста немає, просто кожен, кожен пост окремо приходить, я пишу там десь, не знаю, пару десятків постів за тиждень, і, типа, ну, для когось це може бути ок, а комусь, типа, too much. Тому дайджест, мені здається, це класно вирішує. А наступне питання, в мене кілька людей мені написали, типу, Макс, на що ти від Substack відмовляєшся? І, ну, я хотів би на нього теж якраз відповісти. По-перше, з Substack все нормально, немає в мене претензій до Substack як такого, як продукту, крім якихось мінорних. І це більше не тому, що Substack поганий, а тому, що я, по-перше, мені цікаво, типу, щось побудувати своє. І, по-друге, як і з блогом, ідея в тому, щоб мати більше контролю над власними даними і куди вони попадають або не попадають. Тобто більше do it yourself, да, оцей якби якийсь шлях. Тобто блог у мене тепер хоститься під моїм контролем, контент залишається у мене. І так само з подкастом, так я користуюсь, типу, платформою, але все одно вона більш якби під моїм контролем, ніж це було на Substack, починаючи від дизайну розсилки, закінчуючи даними, ар ес ес-фідом і так далі. Ну, власне, блог – це теж якби продовження цієї теми. Я, до речі, вчора з Клодом спілкувався, кажу, от подивись на мій код і, типу, порівняй його там з якимись іншими рішеннями.
або там з Мастодоном. В принципі, ну, є навіть якісь схожі штуки я знайшов, але там вони теж, типу, заточені на оцей ActivityPub і якесь Federated Universe. Я трошки інше пішов шляхом, тобто воно дійсно, ну, більше схоже на класичний блог, тільки з мікроформатом, коли можна писати коротенькі апдейти, і там є нормальна імейл-підписка як основний якби delivery механізм для підписників, а не інтеграція, немає таймлайну, немає друзів, фоловерів і, і всього цього. Можливо, типу, ну, це дохла ідея, не знаю, але цікаво спробувати і подивитись, куди воно мені приведе. От, і фінально хотів поскаржитись на ей ай. Та взагалі в мене була ідея записати епізод, типу, як я використовую Claude і ChatGPT для розробки, але я хотів це зробити з відео, типу, з демкою, це прям, ну, не знаю, не, не можу знайти час, щоб це, типу, зробити. Тому, тому ні. Але одна штука, яку я помітив, яку я хотів поділитися, це те, що писати код з цими штуками можна, навіть якщо ти не програміст, це правда. Але якщо ти не програміст, то ти дуже швидко затикаєшся на речах, які для програміста очевидні, і ти, ти можеш ходити, якби наматувати кола там десь. Коротше, ви з ChatGPT будете як цей два сліпих чувака, яких один одного ведуть через, типа, залізничне колію, і типа вас збиває потяг на повному ходу. Я це по собі відчув. От зараз у мене цей блог, він повністю на ноді написаний, і бекенд, якісь штуки, якщо я там хочу зробити щось по бекенду, якісь а, ідеї, фічі і так далі. Незважаючи на те, що досвіду з нодою в мене ніколи не було, то в бекенд виходить швидко, і, ну, я бачу, що він нормально виглядає, він якби структурований код нормально, тобто його легко буде підтримувати, там немає якихось таких технічного боргу, да, тобто воно, типу, все виглядає нормально, кода адекватно, кількість і так далі, і так далі. Коли я роблю якісь фронтенд фічі, це повна срака, особливо якщо щось нетривіальне, я там вже писав, як я кілька разів намагався реакції прикрутити, і погано. Сьогодні зранку намагався переписати коменти з ейч ті ем ікс, теж, типу, ну це, це жесть просто. І причина саме в цьому гепі. Тобто не тому, що бекенд, в принципі, простіший, ніж фронтенд, а саме тому, що в мене немає нормального досвіду з фронтенд, як саме активним фронтендом, да? Тобто не ейч ті ем ель, сі ес ес, а якісь JavaScript логіка, якісь там Ajax запити, якісь там дом маніпуляцій. І це дуже швидко вилізає, і я якби торможу. Там, у мене там був приклад, коли типу, я робив таймлайн через ейч ті ем ікс, і типу, наче все приходить з сервера, віддається ці шматки ейч ті ем ель кода, і воно наче вставляється в дом, і його типу немає. І ми з, з Клодом і з ChatGPT сиділи, дебажили це, дебажили, і там якісь, він мене завів якісь дебрі. Типу, а перевір там версію ейч ті ем ікс, а перевір там то, а там, не знаю, Mac перезавантаж, щось таке, такого плану поради. З'ясувалося, що у нас там була якась Simple Animation бібліотечка, яку він, не бібліотечка, навіть просто джей ес-код, який він мені колись, типу, додав для красоти, щоб оці Таймлайн, коли гортаєш, щоб вони так, типу, була така мінімальна анімація, коли вони наче з'являються. І проблема в тому з цією анімацією, що вони по дефолту там, типу, opacity було zero, тобто вони невидимі. І воно, типу, анімірувалося і з'являлося. І ця H T M X завантаження, типу, воно додавали до цей DOM, але вони, типу, всі були opacity zero, і, типу, я їх просто не побачив. І сидів там, дебажив, як дурний, ходив колами, хоча я, я впевнений, типу, що будь-який фронтендер, він, ну, або взагалі б не прикручував ці анімації, або він би, ну, там, може, за десять секунд, за п'ять секунд здогадався, в чому справа. От, anyway, це я до того, що якщо ви фронтендер <laughs> і у вас є бажання мені трошки допомогти з блогом, я був би дуже вдячний. Бо і реакції, і коменди, і ще якась штука, ну, я все, типа, я їх не осилив, не зробив то, що хотів. І останнє, код від блога цього тижня я теж релізнув, він є на GitHub, MaxUA Public, називається репо, можна зайти подивитись. Остання тема, яку хотів би зачепити, про ей ай. Мені зараз здається, що треба шукати якісь максимально прості, типу, рішення. В мене є на телефоні програмка Whisper Memos, яку я купив за тридцять п'ять доларів, яку мені порадили Оленка, наш аналітик. І, типу, вона, ця програмка максимально проста і тупа. Тобто ти записуєш голосове повідомлення аля на телефон або з годинника навіть, і воно тобі через Whisper ей пі ай це розшифровує і присилає e-mail, який вже відформатований, там побитий на парафи, ну, якби легкий для читання. Навіть якщо ти там бекав і мекав, то текст виходить нормальний. І це, як виявилося, офігенно корисно, зручно і так далі. І при цьому сама програмка дуже проста, примітивна. І мені здається, це типу класний приклад ідей, які треба шукати, і рішення дуже прості. Інший приклад – це якась ей ай-штука, яка слухає, знову ж таки, аудіодорожку від твого відео чи Reels і додає текстові ці captions. І він каже, що воно, типу, ми колись його зробили, чи я його колись зробив, запаблішив десь в App Store і забув про нього. І воно там півтора року чи два року валялось, нічого я не робив, але там постійно якісь були юзери, і вони там щось робили, і, незважаючи на баги, продовжували користуватись. А ми тим часом якісь шукали супер складні ідеї аля для нашого стартапу. А потім такі, блін, а що цим, з цією штукою? Може, тут щось треба поробити? Каже, ми почали кожен тиждень робити якісь апдейти, і якби почали нарешті його розвивати, і побачили просто цю клюшку вертикальну, коли в тебе кількість користувачів і юзач просто починає зростати, подвоюватись кожен тиждень. Так що, мені здається, це типу хороший інсайт. Нові продукти, як казав Тарас Кіцмей, не будуйте складні продукти, бо будуйте прості продукти. Якщо вам здається, що ваше рішення просте, то воно, напевно, все одно занадто складне. І подумайте, як його ще радикально ще спростити. А на цьому сьогодні все. Дякую за увагу. Пишіть мені на MaxUA в Телеграмі або пошта, яка є на сайті max ua крапка com. Чао, какао.